Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, сьогодні у нас буде незвичне проходження. Ми будемо грати в Age of History 2 з модом Addon Plus. Тепер невеличкий вступ. Для чувачу, який писав під попередніми роликами, не пам'ятаю яким, що в моді Sig Edition, я його передивився. Ну, після проходження за Прусію я хотів пограти в Addon Plus, і тому над модом Sig Edition я ще подумаю. І далі, мій друг також знімає, точніше знімав канал, вибачте за те, що перебиваю, відео на YouTube Імпресів, тому давайте ви підпишетесь на нього, щоб змотивувати його робити ще відоси, тому що він зробив відео десь 3 і перестав робити, тому що, можливо, в нього не було мотивації. Тому підписка на нього буде в посиланні. Якщо ви схочете подивитися на його канал, то підписуйтесь і давайте змотивуємо його робити відео так само. Добре, сьогодні ми пограємо за... Давайте в сценарії 2027, 2027. Так, і будемо ми грати за Галіцію. Я вам обіцяв, що буде за Україну. Ну, Галіція — це та сама Україна. Якщо ми відновимо всі українські території, тому в кінці і після проходження я перейменую нашу державу. Добре, можемо починати. Так, зразу вкидуємо всі лампочки в населення і дослідження. Я цю тактику вже перевіряв багато разів, і вона дієва. В залежності, яка країна, який там в неї буде дохід і тому подібне. Так, товари ми виставляємо, інвестиції, щоб не пропадали, і в дослідження так само. Значить, давайте зараз... Ні, армію ми розформовувати не будемо, бо тут деколи є такі індивіди, що можуть напасти з перших ходів. Тому нам зараз потрібно поліпшувати відношення з нашими сусідами. Це також важливо на початку, а потім, коли ми вже будемо мати велику армію, ми зможемо перемогти. Так, першою нашою ціллю буде Підкарпатська Русь. Надіюсь, Польща її не забере. Ну, нам потрібно тільки оцих три провінції: Стрий, Ужгород і Хуст.
Тому давайте ми будемо зараз збирати гроші і поліпшувати Львів, нашу столицю. Так, давайте спочатку зробимо ферми усі, а тоді повернемося до університету, арсеналу і табору спорядження. Так, 8 тисяч на ферму третього рівня нам треба. Так, і це все. До четвертого ми не дійдемо. Тепер збираємо на бібліотеку, точніше, а на університет. Ну, чи не знаю, що я його називаю університет. Щось приїлося. Добре, тепер на табір оснащення, чи як він перекладеться? Ну, мені більше подобається табір оснащення. Так, на нього нам уже нічого не потрібно. І на арсенал. Так, давайте ще раз поліпшимо відносини з нашими сусідами. А для чого я поліпшував відношення зі Словаччиною і Угорщиною, я не розумію. Ну нічого, це також добре. Так, прийдеться поліпшувати відносини з Новоросією і Малоросією, шкода. Але в майбутньому ми їх захопимо, і Крим так само, і Донську республіку, і відновимо собі велику українську державу. Так, ніякої нової країни ми сформувати не можемо, тому дозбируємо на арсенал і будемо готуватися до нападу на Підкарпатську Русь. І усе, арсенал у нас готовий. Так, але ні, давайте поки що не будемо до нападу готуватися. Давайте зробимо пару ферм і майстерень для того, щоб дохід і населення своє поліпшити. Так, давайте трошки тут, наприклад. Ну, в оцих трьох регіонах ми зараз поліпшимо собі, щоб мати хоч трохи більший дохід, бо він у нас дуже помало росте. Так, зараз збираємо 11 тисяч на ферму у Ковелі. Так, ага, третій рівень максимальний, добре. Так, сюди Рівне поліпшуємо. Постараємося зробити це швидко, щоб не затягувати сильно відео. Так. Дослідження. А, ми мали сюди повернутися. Все є, і Рівне у нас готове. Тепер вертаємося до Тернополя, мого рідного міста. Тому що це файне місто Тернопіль. Добре, значить, збираємо зараз на майстерню. Потім на ферму третього рівня. І є. Значить, що ми зараз ще робимо? Ми у Тернополі і Івано-Франківську робимо оглядові вежі і замки. Чи фортеці, можна називати будь-як. Так, скоро у нас дослідження будуть виведені на максимум.
Ой, а що? Не побудував замок, ну нічого. Так, тепер замок в Тернополі і готово. Так, що у нас по відносинах? По відносинах у нас все добре, тільки Новоросія погана. З нами не хоче дружити. Давайте також тут зробимо оглядову вежу і замок в разі нападу Новоросії, щоб ми були вже готові. Так, поки другий рівень замку нам недоступний. Так, що ми зараз також зробимо? Ми візьмемо трошки економіку. Де-де-де? Львів. Львів поліпшимо. Щоб він хоча б був якимось економічно розвинутим, тому що вся наша територія практично біла. Так. Поки економіку всю тратимо у Львів. Давайте ще раз. Ну і думаю, поки нам вистачить також розвиток. Давайте ще раз. Ага. Давайте Рівне також. О, все. Так, по населенню. Населення нам поки не потрібно. Так, готуємося до нападу на Підкарпатську Русь, де у нас... Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Десь тут було... А, во, населення доступне для призову. У Львові ми не будемо це робити. Давайте зробимо це в Рівному, але Рівне, Хмельницький і Ямпіль. Так, чекайте, чекайте. Ні-ні-ні, не потрібно. Ага. Давайте, значить так, дослідження ми скоротимо, щоб нам швидше назбирати на нашій армії. Поки продовжуємо так і натискати на наступний хід, щоби... Ні-ні-ні, не хочу будувати. Скільки? 36 тисяч. Ну, приблизно, значить, 36 тисяч нам треба буде її збирати. Давайте відправляємо в Львів. Точніше, у Львів. Так, давайте ще раз і все. Надіюсь, нам вистачить? Вистачить. Добре, переміщаємо це у Львів. Так, все. О, дохід у нас же так виріс сильно. І нам цього вистачить. Значить, відправляємо половину сюди і половину сюди. І зараз якось грамотно... Ой, ми пішли в мінус. Розподілимо нашу армію. Так, давайте чуть трошки скоротимо. Так, податки зробимо трохи більшими. Ще трохи. Так.
Угу. Давайте ми сюди. Ні-ні-ні, не будемо так робити. Так, Підкарпатська Русь, вибач, вибач мене, але воз'єднання України важливе. Тим більше в таких реаліях. Так, я так розумію. Вони будуть атакувати Івано-Франківськ, і вони втратили всю свою армію. Молодці. Тепер ми можемо атакувати. Давайте заберемо трохи більше провінцій, щоб відновити українську державу велику, якою вона є. Ну і цього нам вистачить, в принципі. Ага, не вистачить. Давайте тоді доб'ємо до максимуму. І готово. О, до речі, тут Німеччина з Польщею воює. Так, раз, два, три. І можемо ще взяти якусь одну провінцію. Давайте візьмемо Перемишль. На воєнні репарації нам не вистачає, шкода. Так, ці наші армії відправляємо у Львів. Асимілюємо ці провінції. Хуст. А, ні, це Перемишль. Так, ще Стрий залишився. У Стрию, я так бачу, хотіли жити в українській державі. Так. Що ми далі робимо? Далі, значить, давайте збудуємо вежі на кордоні із Угорщиною. Ой, чому вони так почали погано ставитись до нас? Німеччина. А, Німеччина з Росією воює. І будемо готуватися до нападу на Малоросію. А точніше, наші території, які мають бути у нас під контролем. Значить, робимо замок і вежу. О, до речі, можемо робити вже замок другого рівня. Так. І ще у двох провінціях це потрібно зробити. І в провінції Ямпіль треба поліпшити замок, так само, як і у Львові. Так. І ще тут замок будемо поліпшувати. Поки я не ставлю на дослідження, щоб ми могли швидко розбудуватися тоді, коли буде мирний час у цій грі. Тоді ми візьмемо і поставимо трохи на дослідження, яке ми зробимо прямо зараз. І є інвестиції трошки більше, і товари для нашого населення. Давайте 30% поки візьмемо, у нас дохід невеликий, або давайте трохи більше, 35. Добре, я так розумію, у цьому відео ми не зможемо напасти на Малоросію.
Тому давайте ми це зробимо в наступній серії. Дякую вам за перегляд. Посилання на підписку на канал мого друга буде в описі. І дякую всім за перегляд. Хорошого вечора. Бувайте!